Компанія «Автопарк», нове надходження, Skoda Octavia A п'ять на легендарному один і шість M P I двигуні, дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, на класних легкосплавних дисках, чорна на чорному. Давайте подивимося салон. Вартість даного автомобіля вісім чотириста дев'яносто, ось так карта. Класна мультимедіа, салончик перетягнутий, комбінована кожа з тканиною. Ось так все виглядає. Дуже доглянутий автомобіль. У автомобіля є по кузову підкраси, ось такі диски. Е, Цей автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг, за криптовалюту, гривню, долари, євро, будь-яка валюта світу приймається. Подивитися цей автомобіль можна на Сумській два А. Більш детальну інформацію по автомобілю можна знайти на сайті Autopark точка U A. Тому всіх чекаємо. Ця красуня дуже швидко поїде. І нагадую, ціна цієї красуні вісім чотириста дев'яносто, двісті сорок пробігу, один і шість M P I двигун. Всі скло рідні, автомобіль від другого власника продається, є вся історія обслуговування. Резина класна, класні диски. Приїжджайте, купуйте, всіх чекаємо.